Всіх вітаю, мої дорогенькі, на каналі Записки Крамера. Тема сьогоднішнього нашого ефіру – використання землі в магії, стихія землі, ну і, в принципі, земля в магії. Значить, ми з вами поговорили про воду. Вода в нас така структура мінлива, вона більш швидка, вона про зміни, вона про рух, вона про, про изменчивость, переменчивость, это про вот, вот движение, движение. Земля у нас стихія достатньо повільна, стала. Это у нас, значит, про эм, фундаментность, про устойчивость, про силу, це про матеріалізацію, тому що земля саме матеріальна стихія, вот матеріальность, что можно прям потрогать и ощутить, да? Воду как бы тоже, но вот земля, она более материальна. Ми це розуміємо, це логічно. Так, поэтому використовують частіше за все в ритуалах, щоб что-то заземлить, стабилизировать, закрепить, укрепить, сделать что-то перспективным и родючим, отак скажу. Значить, прекрасна має прекрасну штуку. Земля має нейтралізуючу і абсорбуючу дію. Тобто, якщо ми говоримо, да, про негатив, от я вам говорив, да, коли негативно заряджену річ, наприклад, віддають воді, то вода її розсіює. Ну, как бы об'ємом своїм і своїм теченням вода розсіює. Земля вбирає і абсорбує, ну, тобто перетворює собі на плюс. Вот, земля працює от так. І хтось під відео про воду написав, чому все негативне віддають природі. Люди добрі, природа не ображається. Чому? Тому що вона вміє то все вбирати і е, реструктуризувати, скажімо так, собі на плюс. Тобто це ще плюс для неї, для її сили, для її функціонування і так далі. Ну, то це, це хорошо. Саме тому багато чого негативного закопували в землю, от, або ж віддавали воді. Основні властивості – очищення, захист, матеріалізація, заземлення. Чим володіє в нас земля. І тут же види землі та її значення. Точно так же, як і вода, земля має свої відмінності в залежності від того, де вона була і де її взяли. Якраз таки. Але от земля може дати менше своєї варіації. Але у більш винахідливих практиків може і більше чуть-чуть. Значить, цвинтарна земля. От земля з цвинтаря, сильна, як земля могильна. Вона в нас буде говорити про роботу з духами, ритуали завершення, Відсіч від негативу, переклади негативу, да, переклад негативу на покійника, наприклад, є. Да? А вот, ритуали завершення чего-то, ритуали переродження можна робити теж, ну, тобто, это, конечно, таке, давайте так, робота з могильною землею, з цвинтарем і так далі, має робитися только человеком, который понимает, что делает и имеет свой опыт, потому что якщо, а, потому что это, это звучит все очень классно, да, там ритуал переродження, боже мой, тобто я могу там возобновиться, да, ресетнуться до интересных других настроек, так сказать. Оно-то да, но не просто так же. Это же не просто ми пішли в білому савані, по, по, лягли, почекали і, і вийшли. Вот, значит, структурненько. Работа с духами, работа с мертвыми, работа с сущами, которые обитают на кладбище, відсіч від негативу, деякі чистки, ритуали, знову ж таки, завершення і більш темні практики. Польова і садова земля. Там, де у нас, там, наприклад, дерева плодоносять, де у нас, там, не знаю, жито, не жито, растет урожай. Это важно. Вот эти поля. Про них зараз про, про саме про це говоримо. Де є дерева, де є родюча земля. Вот. Така земля буде використовуватися в ритуалах про, знову ж таки, родючість, успіх в справах, процвітання, гармонія, вот, знову про ріст, про новий ріст, про, знову ж таки, якихось досягнень і так далі. Ну, про процвітання. Лісова земля, земля з лісу. Практики зачастую любых конфессий дуже-дуже полюбляють ліс, потому що що? Потому що він живой, він наповнений, в нього є своя сила, є свої духи, з якими можна працювати, поэтому лісна земля буде говорити, знову ж таки, про зв'язок з духами, про зв'язок з сутностями, про інтуїцію, саму, в принципі, силу. И через лес очень хорошо наводить оморочки, как и через болота. Вот. И земля с болот и лесов чем-то похожа, только в лесу она более чистая и, как бы это сказать, более приятная, потому что якщо мы говорим про землю с болот, она более такая, ну, тягучая, вязкая, как и само болото. Вот, поэтому вот с болот там более такое чернушное все дело. Так, земля з під будинку, обійстя, двір, називайте як хочете. Ну, это лучше, вот, її лучше використовувати саме коли вот в сільській местности, потому що падики, подъезды — это слишком много домишек чужого. Значить, земля з під от, от вашого будинку, вашого двору, її використовують дуже часто в ритуалах, коли треба объединить не совсем дружную семью, например, уплотить связи семейные, В ритуалах про род. Очень хорошо вона там грає, особливо якщо це отчий дом, і там виросло достатньо багато поколінь, наприклад. Связь поколений. Вот. Про захи... Її використовують в захистах того ж самого будинку. Значит, це, это про родовые энергии, про привязку родовую, наприклад, ну, сделать более дружным людей, захист дому, ну, очищення простору, но тоже, тоже говоря про дом, і снова про дом, потому що є ритуали, де відкопували частину землі, значить, в дворі, заносили в дом, проводили ритуал очищення будинку внутрі, в, е, е, лишали цю землю, вона натягувала на себе негатив і знову закопували там, де взяли. Далі происходило то, що я вам і сказав в початку своєму, да? Якби земля знову з того, з тої порції натягувала в себе, трансформувала, переробляла і все. Вот. Отак от працювали з землею, з під будинку, около будинку і так далі. Значить, земля з перехрестя. Перекрестки всегда почему-то очень ассоциировались с чем-то жестким, темным, як и кладбищенская земля. Да, понятно, что с большинством более темных сутностей мы будем працювати на перехресті. Да, соответственно, хорошо. Но также на перекрестке можно сделать интереснейшие работы. Значит, развести людей, например, ну, тобто, да, там, якщо ми говоримо про любовний трикутник, якщо ви є там дружина або чоловік в любовному треугольнике, можна третьего пустить вообще совершенно другой дорогой. Это первый момент. Второй момент. На перекрестках, на сведениях дорог и так далее можно сделать ритуалы сведения судьбы, соединение людей наоборот, точно так же. Дальше можно сделать очень интересную работу выбора. То есть у вас є ситуація, котра вас дуже непокоє, дуже непокоє, но вибора у вас нет. Можна піти або на перехрестя, або на роздоріжжя і провести ритуал, на, щоб, вот, щоб Вселенная дала вам еще путь, чтобы Вселенная дала вам выбор, чтобы мы оказались на точке выбора. Вот. Або на точке изменения пути. То есть, коли у вашому, давайте так, да, зміни у вашому житті – это хорошо. Но еще мы должны что-то для этого делать. Ми вже давайте будемо здравими і взрослими людьми, котрі не хочуть перекидати відповідальність за своє життя на кого-то другого. Да? Вот. І тоді, коли у нас життя йде тільки по одной направленности, і ми не бачимо, куди нам можна свернуть, щоб получить какие-то новые, новый путь, новий шлях, новий розвиток и так далее, мы можем что совершенно верно сделать это либо на земле з, пере, з перехрестя, да, або ж на самому перехресті. Ритуал выбора.
Выбор, щоб у нас появился выбор. Вот. На, знову ж таки, на, там же на перехресті можна робити ритуали при, ем, привлечения, в общем-то, вашего суженого ряженого, э, суженого, <laughs> а, вот, э, и суженой ряженой, соответственно. Это ритуал про открытие путей, например. Точно так же там же можно делать. То там, де у нас дороги, там, де у нас пути, а, знову ж таки, и сама земля из этого будет говорить точно так же. Якщо ми не хочемо проводить там, мы, соответственно, берем землю с этого места, приходимо додому і на ній вже що-то делаем. Но будьте обережні, люди добрі, тому що а, якщо ви натрапите на перехрестя, де дуже багато чого скидали, і візьмете там землі, то ніц хорошого <laughs> вона вам не принесе. Поэтому тут би, тут би бути більш впевненим в тому, якої якості та земля на тому ж самому перехресті, де ви будете його брати. Так, значить, роздоріжжя, вибір, відкриття шляхів, іноді ритуали зняття прив'язок. Вот, специфічно. Так, земля з могили предка даже. Ну, тут точно так же. Это про силу роду, это про захист, это про, а, значить, підтримку духів, м, щоб вам що-то указали, щоб вас направили, щоб з вами зв'язу... Это вот связь. Ну, люди добрі, не спішіть іти і збирати ту... Я завжди говорю, свои своим майже не вредят. Это еще зависит от того, какие взаимоотношения были внутри рода. Свої своїм майже не вредят. Но не спішіть іти нагрібати лопатою ту землю во всі кармани, щоб з вами були ваші померлі родичі, направляли вас, підказували і був у вас з ними зв'язок. Это можно делать, но опять-таки с очень хорошей и правильной стороны. Вот, да? Сила роду, захист, підтримка. Ой, ну еще можно выделить землю, саме песок. Вот уже на песке можно работать со скоротечностью чего-либо, э, с часом, с временем как таковым, э, с часом, скоротечностью, адаптацией, потому что песок, по сути своей, он такой пластичный, да, з адаптацією, змінами и м, где-то вот он будет перекли... м, вот, э, перекликається где-то з водою, вот самый песок, потому что он сыпучий. Вот. Так, і, ну, як я вже й сказав, земля з болот. М, Болота, да, з болот. Боліт, болот, з болот, да. А значит, для більш негативних робіт, соответственно, это там оморочки, это у нас всякие порчи там, это на, на глузди тоже там. Так, і більш, значить, більш предметно використання землі в ритуалах очищення, наприклад. А, значить, за Є моменти, коли землю засипали в мішочки, клали під кровать і вірили, що от вона буде стягувати негатив з людини в себе, і знову ж таки потім повертали землі, і вона тоді вже і це пере, перепрацювала. Але давайте так, знову ж буду говорити: одной землею сыт не будешь. Не, ну може, вона і ситна, конечно, но одной землей сыт не будешь, это все все равно сопровождалось теми или иными замовляннями, заговорами і так далі. Так, є перекази, де тяж, тяжкохворих прикопували в землю, от прикапували, щоб вона вже, соответственно, непосредственно там уже працювала з ним чуть ли не лично для абсорбції негативу. Так і колись були популярні, только это, это метод, метод хороший, но варварский немножко. Вот популярний момент, коли людей якобы хоронили заживо, а потім викопували, людина как будто на світ снова родилась. Якщо підійти до цього з е, правильною, хорошою ритуальною частиною і зробити це по-людськи і нормально, вот тот, тот ритуал переродження, котрий я вам говорив, де ми можемо трошечки пойти поиначе, совершенно другим путем. Вот. Є такий ритуал, очень энергозатратный, очень трудоемкий, но тем не менее, в деяких дуже жорстких ситуаціях використовують і його. Так, використання землі для захисту. Беруть землю, заговарюють, вот, і або кладуть, або ж э, заговорену землю очень часто ще змішують з заговоренной солью. И таким образом мы можем выстроить захист вокруг дома або внутри дома. А для захисту використовують землю в постройках магічного кола. Якщо когось там призивають, якісь ритуали і так далі, використовують там сіль, хто де використовує крейду, це в залежності від практики, хто з ким працює і хто з чим працює. От, використання в захисних колах, захисних там бар'єрах, енергетичних і так далі. А значить, ті ж самі перекази, що там, там козаки, вояки брали з собою в там далеку дорогу або на війну, бої і так далі, брали з собою горсть землі для того, щоб от, вір... і вернутися домой, шлях додому, і для захисту на родную землю. Так, встановлення захисту через стихію землі, соответственно, там, наприклад, ми взяли землі з того ж самого лісу, ну, вот, і вдома провели. Зачем только домой это все тянуть, если лучше проводить все там, где вот это есть, не знаю, но тем не менее, є люди, котрі вот, вот так вот делают. Значить, при, привезли землі з лісу, да, насипали кучкою, стали на неї ножками, короче, і поставили собі захист. А, в общем-то, ну і використання в побудові магічних кругов. А, так, значить, для заземлення.
Тут можна, тут можна сказати, що а, заземлення после тяжел, тяжелых, достаточно энергетично затратных работ, мы восполнимся энергией Земли, но мы помним, що енергія Землі достатньо тяжка, вона фізична, вона про заземлення. Вот якраз таки. Значить, тоді, коли не вистачає у вас вашого енергетичного вже ресурсу і так далі, ми наповнюємося. Кто-то садится на землю, кто-то становится, пускає корни, візуалізація, да, і наповнюємося землею. Кто-то, у кого навпаки перебор енергії і дуже багато, і не знаємо, куди діть, тоді реверс хода. Ми віддаємо енергію землі. Таким образом, заземляємося, успокаиваемся. Далі. Для достатньо творчих людей, для воздушных людей, я назову это так, для тих, хто працює мозгом и склонен уходить в летание, витание и так далее, кто склонен уходить в тревожность, кто склонен уходить в тысячу пятьсот мыслей, рой неимоверный, для тех людей вот заземлення и риту... не ритуали, а вот даже медитации заземлення будут очень прекрасным механизмом, потому что земля вас чуть-чуть опустит на землю, так сказать, да, и чуть-чуть стабилизует. Это прекрасный момент. Так, для заземлення, коли треба зробити взаємостосунки, справи а, або любі відносини більш стійкими і з тим плодючими. Використовують от якраз таки землю. Заземлить. Стабілізувати. Так, для матеріалізації. Землю використовують для матеріалізації в плані тому, багато ритуалів є, коли в землю что-то сажают с определенным заговором, наговором и, вы, и, и как бы объяснением своего желания и ждут, пока что-то прорастет. Зачастую це робили на зерно, коли от матеріалізація бажання буквально прорастала з зерном. Вот что-то прорастает, и потиху, понемногу, когда оно прорастает, там растет, развивается, вот так вот ви йдете до своєї цілі, свого бажання. Дуже, е, значиться, як би це сказати, знаєте, дуже об'ємні бажання, дуже високі та далекі цілі висаджували з деревами. От проростання дерева, ріст, сила, наповнення і так далі виростав от з деревами. Саджали. Є а, дуже цікава і психоло... це така психологічно-езотерична практика, де коли в роду було багато абортів, їм давали, садили дерева. Это материализировать то, что не имело шанса жить.
Дуже цікава практика, дуже глибока. В общем, вдаватися в подробності не будемо не тут. От, тобто це дати можливість жити і матеріалізуватися тому, де цю можливість там забрали, відібрали, не було, не можна і так далі. Під любым моментом. Ну і у некромантичних, некроромантичних, <laughs> некроромантика — это что-то новое. Ну, короче, в некромантії та в родових практиках, знову ж таки, землю з могил предків клали на вівтар. Вообще понятие алтаря — это тоже достаточно растяжимое понятие, потому что изначально алтари были только на улице, а в домах их никто никогда не ставил. Но потом прийшов новий час і новий погляд на практику. Це непогано, це дуже добре, тому що все должно развиваться в этом мире. Так, значить, землю з могил предків клали на вівтар, щоб викликати силу роду або захист духів і так далі. Ну, работая уже с землей того, откуда взяли. Связь, привязочка. Значит, это похороны врагов. Таке тоже проводится, коли там делается куколка специальная, да, и обряд захоронения делают. Очень прекрасная, очень прекрасная штука, да? Значит, використання землі з тих чи інших штук, з тими чи іншими прив'язками в условних ляльках вуду, ну, скоріше в вальтах, енвальтированиях, вот, при наведенні негативу і ті ж самі роботи з землею на след человека вам нужного. Вот. Вот так. Да, да. Вроде, вроде все подал, що хотел. Тобто у нас земля трошечки менш по многогранности, но не менш по силе і забористості. Тоже має під собою дуже багато цікавих а, моментів. В принципі, все сказав, що хотів. Якщо щось не зрозуміло, як, як завжди, прошу вас в коментарі. Якщо є якісь ваші, значить, не знаю, там, наблюдення, цікаві практики з стихії землі, пожалуйста, в коментарях з радістю почитаю. А наразі всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.